Я проживаю по вулиці Василя Стуса, квартира сорок сім, дев'ятий поверх. В ту ніч ми були вдома всі сім'єю. Зранку почув приліт. Вночі почалася тривога, не спав, чув приліт шахедів, літали біля будинку, взриви йшли. З вікна було видно, як взривається там далі. Я зрозумів, що це критична ситуація, бо бачу, що чим далі, тим гірше. Розбудив дітей, бо почув приліт, шахед летів, чув звук і чув вибух. Розбудив дітей, ми швидко зібралися, швиденько, за сім хвилин. І в сім нуль дев'ять вийшли з хати. Вийшли з хати, йшли пішки вниз, дійшли до під'їзду, вийшли з під'їзду пішки, не ліфтом. Бачу, що вже димить Оріон. І критична ситуація в таких у нас вчили міліції, бо я все життя в ній проробив, що треба виходити з положення і шукати найкраще укриття. Ну і спустилися до школи. двадцять другої школи, там є підвальне приміщення, де земля, де, то есть підвал, і мається на увазі, ми нижче, чим по рівню дороги, що не буде, якщо будуть стріляти чи щось падати, ми все одно сховаємося. Зайшли в укриття. Там після того почув вибух два сильних. Вийшов з укриття, подивився, що мого будинку вже половину немає. І кром літали ракети, я чув звук, але дуже високо, я їх не бачив. І малий, старший син у мене, і Владик менший. Ну, зараз тільки старшим сином, він десь є тут, а вон він ззаді мене. От, ми просиділи там півгодини, потім люди прибігли, які біля будинку були, і чули взриви, сильні взриви, сильно багато криків. Малого заспокоїв. Правда, нам, нам повезло, бо ми швидко вийшли. Ми швидко вийшли, ми не чекали. Після того Люди надавали тут допомогу, почали шукати це все один одному. Як могли, до нас приходили жінки, прив'язували людей, бо прибігли люди після осколків. Люди приходили побиті, від штукатурка падала. Ну, мається на увазі звідти, з центрального входу, воно ж все обвалилось. А після того ми дуже сильний стрес був, пережиття, нерви. Завів дітей, заспокоїв. Та й поїхали додому, туди до батьків. Трохи вони були змерзли, правда. Ну, я їх загріли, випили чаю, він малий, правда, трусився цілий вечір. Але зараз все гаразд, з ними все добре, в небезпеці.
Ви були вдома лише з двома синами.
Так, так.
Де зараз? Чи маєте де проживати?
Маємо, маємо. Поки що маємо де проживати, але ще я подав заявку на, на втрату майна, бо тому що я батько, у мене дружина померла і син. У мене є документи, вон тільки що я їх забрав, сина в папці. Відновились документи, які над, ну, мається на увазі, знайшли і подзвонили, і забрали. Так.
Скільки вашим синам років, як їх звати?
Старшому сину Назару чотирнадцять, а меншому сім, вісім. Звати Владислав. Навчається в двадцять другій школі. Ми туди і пішли, я там знав, що там є укриття нормальне. Мається на увазі, я хотів піти туди, де рівень землі нижчий. Тобто, якщо б щось десь і падало, воно було б, ми було б нижче. Так.
Зараз ви збираєте якісь кошти, маєте збір відкритий.
Так, люди допомагають, так, люди допомагають, збирають кошти, відкритий збір. Допомагають всім, чим можуть, і так далі. Багато дуже, так.
А зараз який у вас стан?
Депресійний стан. Хочу додому туди, де не жив. Хочу туди, в мене навіть є ключі від хати. Я привик там жити, я двадцять років там прожив. Ну такий, ну нехороший, скажімо так, як вам сказати, я радий тим, що діти живі, здорові, і їм нема нічого, на них нічого не впало. І жалію про те, що багато людей, з якими я тут жив, яких я добре знав, і особливо Наталю, особливо Наталю, сусідку, де мама її була, і син Тарас, сусіди мої. Особливо Камаль тут ходив, і дружина його, не знаю, та Марійка, мала дочку і сина. Та багато всіх, які постраждали, всіх. Просто це була, це жесть, нема слів. У мене просто нема слів, я не знаю, я готовий рвати то все. Не можна так з людьми. Ми люди, ми ж звірі. Ну нах так, діти, побивати стільки дітей в тому будинку на п'ятнадцяте квітня. Ну, це не робиться, то це, це дуже зле, дуже паршиво, що діти такі малі гинуть. І батьки, і діти. Для чого?
Приїхав вночі з роботи, бо я далекобійником працюю. Втомлений, полягали спати. Зранку почалися атаки масові. Ми почули перші вибухи, почали збиратися, я такий ще не зрозумів, що робиться. Мала дитина два роки. Ми так на швидку руку, що хто мав вділи, хто в піжамі, хто в чому, вискочив. Буквально десять хвилин до мами моєї дійшли, вона живе недалеко, тут п'ять хвилин пішки. І почались взриви. Думали, що тільки вікна вилетіли, а поки дійшов, виявилося, як виявилося.
На момент удару вас не було вдома.
Ні, на щастя, може хвилин п'ять-десять ми встигли вийти.
Як у вас зараз е, з домом? Чи маєте де проживати?
Поки що в моїх батьків прихисток. Далі будемо надіятись, не знаю.
З вами все добре, з вашою дитиною?
Здорові, всі здорові, слава Богу, так.
Е, Розкажіть, можливо, ще ви кілька слів, який у вас зараз стан?
Е, Ми так, сьогодні, ми вчора тут були, бо ми по сусідству жили з братом. Я ще маю брата двоюрідного, і ми з ним так двоє жили. І тобто ми встигли вийти в останній момент вискочити. Я до нього постукала, він не хотів виходити. І тобто ми вчора цілий день тут були, ми його шукали. Ми до останнього надіялися, що ми його... Він так само на дев'ятому поверсі, і ми до останнього надіялися, що ми знайдемо його. І ми зранку до години п'ятої, і його таки витягнули з дев'ятого, він впав з дев'ятого поверху до сьомого, і його витягнули. Він зараз в лікарні, але як на диво, ну, тобто лікарі взагалі здивовані, що він з дев'ятого поверху впав, пролетів до сьомого, і він пролежав з сьомої години до п'ятої, і тобто в нього тільки поломана рука, забій грудної клітки, і просто він дуже сильно замерз, бо він був тільки в одних трусах.
Як звати вашого брата?
Богдан.
Це саме той хлопчина, якого вчора
Так.
Так, так,
витягнули.
Так, так.
діставали краном вже в кінці.
Так.
Скільки йому років було?
двадцять, двадцять, так, так.
І чи можете зараз сказати, в якому він стані, що кажуть медики?
Він в задовільному.
Зараз навіть в задовільному, що цілу ніч він був, все добре.
Так, ми вчора в нього, його тільки забрали, звідси мені подзвонили, ми зразу полетіли туди, він всіх впізнає, він в свідомості, він розуміє, що сталося.
Говорить в адекваті, все спілкується.
І він каже, я просто не панікував в той момент, я розумів, і я знав, що мене все рівно досягнуть. І я просто кажу, я лежав щоб, і чекав, щоб мене досягнули.
Не панікував нічого, що він все свідомо розумів.
Я знаю, що з ним тримали зв'язок. Це ви тримали чи?
Ні-ні, тримали тут вже перед тим, як його знайти, мали буквально, може, якихось хвилин тридцять-сорок.
Е, ні, його витягнути. Він просто телефон, я вперше ж, як ми тільки прибігли і почула вибухи, я зразу до нього подзвонила, бо я думала, що він теж спустився десь. Але спочатку просто йшли гудки, а потім вже телефона, просто він розрядився, я так зрозуміла. Але сьогодні подзвонили до нас, бо я забирала деякі свої речі, і ми знайшли його телефон. Потім ми його зарядили, тобто телефон також ціленький, навіть не побитий, ні корпус, ні скло.
Цілий неушкоджений.
Абсолютно. Він, певно, просто як впав, він, напевно, просто, мені здається, що він його тримав в руках міцно-міцно, і він просто, мені здається, він навіть не рухався.
І він каже, я просто, я знав, що вони мене знайдуть. І він навіть, він не кричав, він потім вже як по- по- почув і, певно, побачив, що десь світло є. Він потім вже почав кричати, і він вже аж потім вони його досягнули. Але, кажу, лікарі і ми надто здивовані, ну, чесно, дуже.
Він сам проживав в квартирі.
Ну так, він весь час сам був, так. Я кажу, це мій двоюрідний брат, ми з ним постійно, ми кожен вечір з ним спілкувалися, ми постійно з ним на зв'язку було, тобто в нас такого не було. Ну, квартира в квартиру, тобто стіна в стіну.
Зараз у вас є якийсь відкритий збір.
Е...
Відкрили вчора, знайомі допомогли, то хто чим може допомагає, то.
Щось вам потрібно? Е, Їжа, одяг.
Їжа, одяг, ніби одяг дитині вон допомогли з памперсами, з таким першим необхідним, а далі якось помаленьку.
Так, я кажу, ми просто радіємо тому, що ми вчасно встигли видягнути дитину взяти, і просто, і ми встигли.
Що живі, здорові, і ніхто вже
Я кажу, ще вчора ми більше були в захваті, такий цілий день напружений був, ми стояли, дивилися. Зруйнований будинок, то зруйнований, але як ти розумієш, що в тебе ще всередині там є родина і близькі тобі люди, зовсім інші відчуття. От сьогодні ми прийшли, так, дивимося, я дивлюся, що десь висить простенька з наматрасника малого, іграшка десь валяється малого.
простенько, десь іграшка наша.
Але я вже сьогодні знаю, що там ми вчора шукали от брата, сьогодні ми ходили до нього, все нормально, з ним все нормально. Я кажу, і мені саме головніше, я вчора триста разів сказала, що мені саме головніше, щоб просто він вижив. Бо я кажу, з дев'ятого поверху це взагалі чудо.
Ви вчора, коли ви вчора, коли були тут, е, у вас було якесь відчуття, що все ж таки він живий, чи
Е, я, якщо чесно, так.
До певного часу було так, потім вже щось так почали вже під
А потім,
часу до
вечір вагатись, вже
так, а
п'ятої години?
думали, як до вечора не
потім, а потім в мене чоловік, ми сіли в машину, і в мене чоловік каже: Оля, вони якщо його до вечора не знайдуть, там, напевно, що... І я е, не знала, так, я не, я не розуміла, я не знала, як він себе просто поведе, а ще знала, що така холодіна тепер настала.
розуміла, хоча не хоча, але
І просто чисто фізично, що йому може бути холодно, йому може бути важко. Але я кажу, ми його привезли, і він такий щасливий таки був, хотів дуже пити.
вже жартував на каталці в швидкій, там взагалі що.
Так, каже, що ви до мене приходите, я тільки маю руку поломану, все нормально, все нормально. Трохи лице поцарапане, але кажу, все. Він в першу чергу захотів, щоб його загріли в теплій палаті.
І питав, чи ноутбук цілий.
І питався за ноутбук, так, так. І просто я кажу, і він, він може ще з того шоку, він не усвідомлював, бо він зразу запитався за квартиру. Але ми так е, віджартувалися з ним, тобто, щоб ми його зараз сильно...
Хай відновиться і вже тоді.
Так.
Як ви бачите, що зі мною все добре, а чоловік в тяжкому стані в реанімації, має пошкоджений хребет.
Розкажіть, власне, про ніч, е, коли стався е, удар, де ви були?
Е, ну, ми перебували тут в квартирі. Ну, я, власне, от чому я не, не пошкоджена, бо я була от між двома стінами, а чоловік то чомусь пішов в кухню, і його так ударною тою хвилею відкинуло і пошкодило йому, ну, поріз мав дуже глибокий на лиці і перелом хребта мав.
Що було далі? Е, Чи була пожежа, як ви вибиралися?
Е, дивіться, пожежа була, от, фактично, от бачите, квартирі навпроти. Е, двері, після удару то двері були вибиті в мене, і я зразу, в мене, я зразу побачила, от, що вогонь е, на сходовій клітинці, ми хотіли вибратися сходами. Е, бо чоловік в мене лежав отут е, в цьому коридорі, то я його підняла, і оскільки в нього перелом хребта, але не пошкоджений, отак же мені лікар сказав, спинний мозок і там нерви, то він зміг ходити ще на адреналіні. І там вогонь, в одній сюди, тут вогонь. Одним словом, всюди був вогонь і видимість нульова. То ми, я мала мобільний телефон, підсвічувала. На лоджії теж, тому що всі перші поверхи горіли. От, і тоді ми в дитячій, я побачила через вікно, ну теж я там ще тушила, в мене в кімнаті горіло, е, побачила, що хлопці драбину несуть. Це фактично був зять нашої сусідки, от, е, навпроти квартири. І я покликала, щоб вони рятувати, рятуйте, рятуйте. Він мені приставив цю драбину, це будівельна, будівельників цей. І ми з чоловіком так самотужки вибралися по драбині вниз, тому що тут все було в вогні, неможливо було вибратися.
Зараз в якому стані квартира, що робите, який взагалі у вас стан?
Ну, квартира моєму, ну, як ви самі бачите, ну, вона не згоріла в мене, тому що вогню тут не було, тільки там в порозі. А, ну, меблі пошкоджені, так більш-менш речі є.
А який у вас зараз стан?
Ну, в мене нормальний стан. Вчора то я там на кис... киснем трошки дихала, цей, а так, оскільки я взагалі не пошкоджена, то, то в мене нормальний стан.
Ще скажіть, можливо, вам потрібна якась допомога, збір якийсь відкритий?
Ні, в мене дочки, дякувати Богу, там відкрили збір, то там наші родичі, друзі. Я дякую їм, що вони так відгукнулися на таку біду нашу, то нам допомагають.
Маєте де жити?
Так, в доньки.
Що зараз робите?
Ми зараз збираємо скло, виносимо там пошкоджені речі на сміття, там уцілілі речі, то ми вже винесли, на дачу вивеземо. От, ну таким.
Що кажуть рятувальники? Тут вже неможливо буде проживати, чи якась вам?
Ні, ще, ще з нами ніхто нічого не говорив. Прибираючи кімнату, побачили осколок, який застряг від ракети, власне, від ракети. Один осколок знайшли е, пожарники в кухні, то вони вже забрали його. А от ми тільки що побачили оцей один, ще один осколочок.
Насамперед, коли сталася ця трагедія, то ми, священики, по черзі були на місці трагедії і були разом з людьми. Чому? Тому що люди, люди були і є в розпачі, в розпуці, в безнадії, не знають, що робити, в шоці. І тому віра, молитва, підтримка, надія для них є визначальний і вирішальний чинник в житті. Той момент, тоді, коли мама таки вірила, що сина таки десь знайдуть, і його знайшли, розблокували, і, і для неї, для неї це є чудо. Тому ми були там, щоб бути разом з людьми. Вони до нас підходили, говорили, питалися, разом з ними молилися. В такий спосіб ми їх підтримали, щоб вони могли пережити цю трагедію. Зразу ж ми розгорнули, отже, цей тимчасовий гуманітарний штаб, який ви бачите, отже, тут, наверху в храмі ми збираємо різні продукти харчування, довгого зберігання, короткого зберігання, таке, чи якісь канапки, щось гаряче, зразу везеться в той пункт, там, де є безпосередньо ці роботи, що люди проводять, і волонтери також. Внизу ми маємо цокольне приміщення, і в цьому цокольному приміщенні, отже, ми також беремо і сортуємо одяг, даємо потребуючим людям. Вже сьогодні люди вже приходять, вже сьогодні понад десяток людей вже прийшло. Також я як настоятель і інші священики, ми пішли до місця трагедії, там знайшли і зустріли наших парафіян, сказали їм, що вони мають свої, отже, ті групи, в яких вони спілкуються в будинку, дали там клич, дали також оголошення, щоб люди могли і прийти до храму, і безкоштовно тут в цьому нашому гуманітарному штабі отримувати засоби гігієни, продукти харчування, короткого, довгого зберігання, а також і різного виду одяг.
Квартира розрушена, все.
А ви на п'ятнадцяте квітня жили чи на Стуса?
На Стуса,
А на якому поверсі, можете сказати?
на третьому. Ну, з- вона з цієї сторони, то стоять стіни, вікна видно побиті, все це во. А, а що там далі, що там в квартирі, не знаю, бо не пускають. Та я вже пізно, коли вже вдарило.
Де ви були тоді?
Я вже сама вибиралася, чекала, поки відкриють двері ці, бо були, як сказати, закидані будівельними цими матеріалами, та й вилазила. Я ходила сьогодні оформляти заяву, подавати на, на, за квартиру. Це мені сказали, що, бо я просила, щоб пустили в квартиру, може туди ж забрати хоч деякі речі, бо ж все полишалося, холодно. То сказали, що не пускають поки. Якщо щось необхідне, можете підійти в храм.
Це приміщення, яке ми виділили в наш тимчасовий гуманітарний штаб. І парафіяни, і молодь, і волонтери, тобто всі Ми відгукнулися дуже швидко і радо, щоб прийти і послужити. Значить, вони приносили сюди і далі приносять речі, в е, кульках не поскладені. Потім наші волонтери, парафіяни, я дивлюся, навіть ми не, не справляємося, тоді ми покликали наші братства.
Конкретно зараз ми е, збираємо речі, ті, що ще не, не перебрали, і виносимо їх в основну залу, щоб їх там перебрали, розібрали чоловічі, жіночі, дитячі речі і відносимо е, ці ковдри, рушники, подушки, відносимо в окрему залу. Мені сказала вона, а звідки вона дізналась, не знаю.
А нам сказала в школі.
Далі маємо стоїтися, і Україна буде. Хай Бог всіх благословить. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Ми звернулися в різних соціальних мережах, що потрібна кров всій групі резусів, і отримали сотні, сотні донорів. Відповідності, станом на сьогодні ми забезпечили повністю потреби закладів охорони здоров'я Тернопільської області і поповнили наші запаси. Тобто, станом на зараз у нас є достатня кількість крові, дякуючи донорам. Тому я хочу в першу чергу подякувати тим людям, які дійсно відгукнулися, прийшли і здали кров. Тому що кров в прямому розумінні рятує життя. Це була молодь, це були військові, це були знайомі і близькі. Тому історії були, що просто йшли цілими родинами, йшли здавати кров. Вони казали, це ми їх знаємо, це для близьких, наші знайомі. Ну, така, отакі історії. Історії, звичайно, трагічні, але кров рятує життя.
Це потрібно робити для того, аби можна було спасти чиєсь життя, для того, щоб можна було допомогти. Тим більше це моя не перша донація. У мене була думка швидше, але мені просто не вийшло. А так сталося, що тут став таким поштовхом, щоб сьогодні прийти, що це вже час.
Це важлива справа, та як для військових, для поранених. Зараз також мій чоловік воює. Я співчуваю всім родинам і е, загиблим, які постраждали в цій катастрофі.
Центр працював, я хочу подякувати в першу чергу працівникам центру, тому що вони майже дві доби на ногах. Ви розумієте, кров потрібно не тільки прийняти, її потрібно дослідити, її потрібно переробити. І, ну, і, і, і центр вчора, в перший день, ми приймали всіх до останнього донора. Ми на чотири години продовжили прийом крові. Якщо зазвичай ми приймаємо кров до першої години, ми приймали до п'ятої. Коли ми отримали таку велику кількість крові, ми змушені, вимушені були просити людей, щоб вони прийшли трошки пізніше, ну, в інший час, тому що кров потрібна постійно. У нас іде війна, і ми періодично відправляємо кров на заклади охорони здоров'я області, це само собою, але на потреби сил оборони. Відповідності, людина, яка вже здала зараз кров, згідно медичних показників, два місяці не може здавати цієї крові.
Сьогодні в лікувальних закладах міста Тернополя це чотири лікувальних зна-, чотири лікувальних установи: обласна клінічна лікарня, обласна дитяча лікарня, лікарня швидкої допомоги і лікарня номер два. Зна-, знаходяться потерпілі від того нещастя, яке трапилося в Тернополі дев'ятнадцятого числа. Станом на даний момент в закладах знаходиться п'ятдесят двоє пацієнтів, серед них тридцять п'ять – це дорослі і сімнадцять – діти. В реанімаційному відділенні, реанімаційних відділеннях різних лікарень знаходиться дванадцять осіб, Д-, двоє – це діти. Але взагалі за медичною допомогою звернулося дев'яносто п'ять людей. Людям надавалася і амбулаторна медична допомога. Медична допомога надається в повному об'ємі, м, забезпечені всі, е, і виробами медичного призначення, і медикаментами. Лікарі відносяться до цього дуже так чуттєво, до цієї ситуації. Не можна так просто холодно віднестися якось. Е, з'ясовуємо на сьогоднішній день, хто потребує документи, відновлення документів, е, хто потребує відновлення карток. На сторінці Департаменту охорони здоров'я ми розмістили гарячі лінії Департаменту охорони здоров'я та міського відділу охорони здоров'я, де можна дізнатися, е, про стан пацієнтів, про прізвище, хто в якій лікарні. І навіть вже допомагаємо з тим, що в якому морзі знаходяться загинувші. Найважче травмою черевної порожнини, осколкові поранення в легенях, в печінці, удалення селезінки, тому що був розрив селезінки. Оце такі, це в результаті тиснення, ну, під завалами були люди, і травми дістали, відповідно, аналогічні. Переливання крові багато здійснювали. Вчора станція переливання крові добре працювала, але в нас запаси крові були, це вже та кров, яка йде на майбутнє. В Тернопільській обласній дитячій лікарні шістнадцять, в комунальній лікарні номер два вісім, Тернопільська обласна клінічна лікарня чотирнадцять і лікарня швидкої допомоги чотирнадцять. Це така кількість е, пацієнтів. Люди були такі, які відмовилися від госпіталізації, троє померло в лікувальних закладах в першу добу від е, важких травм, які вони отримали в результаті. Одного пацієнта забирають, це жінку, старшу жінку, забирають до Львова в опікове відділення з такою великою кількістю отриманих опіків. Молодий чоловік, двадцятирічний, який був тривало під завалами, і вчора його доставили в обласну клінічну лікарню. Стан його середньої важкості, його стабілізували. Він контактний, надали всі види медичної допомоги, які він потребує. Пацієнт поступив із численними переломами, струсом мозку, але стан його стабілізували. Середньої важкості. Він перебував в реанімаційному відділенні. Сьогодні він переведений в загальне травматологічне відділення.